Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео покажу і розкажу, як я в'язала ось такий джемпер із ангори. На жаль, повністю в кадри він в мене не влазить, але я сподіваюся, що по фотографіям, які ви бачили на початку відео, вам зрозуміло приблизно хоча б, яких він розмірів. В'язала я його для себе, ношу розмір XSS, тобто 42-44 у мене. От. І виходить так, що ширина джемпера, я собі планувала 55 см, він у мене вийшов 56 см. Ширина в області грудей. Це оверсайз. Ну, це я собі так задумала. Такої величини. І почала носити, мені здається, що він, ну, мені якось наче він завеликий для мене. Хоча, якби модно, стильно, на мою думку. От. Тому, в принципі, підійде навіть для тих, хто носить М. От. Це звичайний реглан. Про пряжу я розповідала в окремому відео приблизно ще рік тому. Вставлю ось тут в куточку посилання на нього, або внизу в описі під відео можете подивитися, тому що не завжди в тому куточку вони показуються. Це Angora Spiky Tweed Luxury Selection by Rigo. Тут 75% ангори, 5% віскози і 20% ПА. Тобто з ось таким твідовим ефектом, різні такі кольорові вкраплення, такого синього, коричневого, чорного, неймовірно пухнаста, хоча на відео це не передається. Під час в'язання все ж таки пух ліз, от, але незначно, тобто не критично. Якщо положити якісь, ну, щось можна з мікрофібри, то воно все чудово залишається на пледі чи на полотенці, ну, в залежності від того, що у вас є, і чудово в'яжеться. Ну, звісно, трохи якби і в носа лізе. Ну, будь-яка ангора буде вам лізти в носа, якби залишатися на одязі. Певний час. Потім все-таки, якщо її попрати і вичесати, то вже, ну, якби набагато менше пуху лізе. От, неймовірно м'якенька, я дуже чутлива, якби мені мохер завжди колиться, і ангора, ну так, терпимо, скажімо так. Тобто, ну, от так не видно. Може, тут на темному фоні. Ну, дуже класно, дуже класно виглядає, як то кажуть, дорого-багато. Якби і пряжа зараз вже не така вже Ладно, <laughs> не буду говорити ні про ціну, ні про що, тому що у кожного різні можливості, комусь це буде дорого, комусь нормально, комусь дешево. Це ж таке, у кожного різні заробітки. От. Так, спицями в'язала номер 3,75, резинку спицями номер 3,25. Починала в'язання я зверху вниз з ось цієї ділянки, тобто без резинки, ось тут. Набрала гачком допоміжний ланцюжок, з нього підняла петлі і пішла вниз в'язати. От. Коли вже повністю все у мене вже було зв'язано, повністю все абсолютно, тоді вже я надв'язала, ось тут розпустила ланцюжок і надв'язала горловину, якби резинкою 2 на 2, закриття петель голкою. Мені подобається. От. Звичайнісінький реглан зверху, прибавки робила в кожному другому ряду, прям ідеально, скажімо так. Розрахунки робила такі, що загальну кількість петель я ділила на 8 частин, тобто 3 частини петель залишила наперед, 3 частини петель на спинку і по одній частині на рукава. Робила по 6 точок розвороту по рукавам і, здається, а скільки спереду? Здається, 5 точок розвороту попереду. Ну, розрахунки, в принципі, я не буду <laughs> тут їх розказувати, показувати, це буде окремим відео, тому що це дане відео йде як інструкція, методичка для тих, хто розуміється, для тих, хто знає, як в'язати реглан, і мої розрахунки, в принципі, не потрібні. Просто когось, може, зацікавила така модель і, ну, просто на словах хочете послухати, як я в'язала. От. Цікавим таким елементом джемперу є те, що ось тут такий ніби по боковим швам вставлений ніби лампас із резинки. І він плавно переходить із уявного бокового шва рукава на уявний боковий шов переду, між передом і спинкою. Старалась зробити його максимально непомітно, хоча це дуже складно, тому що тут в'язання йде в різні сторони від підрізу, тому, але ось подивіться. Ну, в принципі, в цю ділянку вам особливо ніхто сильно заглядувати не буде. Перехід обов'язково буде видно, тому що в'язання йде в різні сторони, тому на пів петлі буде зміщення. Але я там собі таку штучку придумала, ну як штучку, собі таке придумала, щоб це було максимально непомітно. І якщо ось так навіть хтось руку, ну так, якщо я ношу і руку підніму, то не дуже то і помітно, що там щось не так. Тим більше, що цей ангоровий пух, він якби ніби завуальовує, ну, якщо є певні недоліки десь, або такі місця, на які не дуже варто <laughs> звертати увагу. Далі внизу ось такі розрізи я лишила, тобто також спеціально розрахувала оці доріжки, резинки 2 на 2, от, і розділила полотно наперед і спинку, і потім вже окремо в'язала Спинка подовжена, перед вкорочений. Приблизно десь сантиметрів 4-5 у них різниця. Тобто загальна довжина джемперу по спинці 75 см, а попереду, ну, десь приблизно 70-71. Так. Внизу резинка 2х2, також закриття петель голкою. Так, що ще не сказала? Двосторонній, в принципі, як я люблю останнім часом, якщо ось його вивернути, ось, будь ласка, можна носити на іншу сторону. За рахунок того, що використовувалася бобінна пряжа, вузликів ніде немає, крім якби, ну, підрізів, тому що там у нас іде окреме в'язання рукавів, окреме в'язання переду зі спинкою, тому там вузлики будуть. Але ми їх ховаємо, хвостики. Ось, точно так само. І можна носити так. Я робила фотографії як якби з лицевою гладдю, так і з виворітньою гладдю одягала. От, тобто можна і так, і так носити, кому як подобається. Обов'язково росток, обов'язково поглиблення по горловині спереду, все це вив'язувалося. Наступне відео буде про реглан. Я розкажу детально, як я робила розрахунки, і це, мабуть, буде таке базове відео, яке можна використовувати для розрахунків будь-якого реглану зверху, для будь-якої речі, яку ви хочете, наприклад, зв'язати. Тобто будуть такі базові знання, я вважаю, для в'язання плечових виробів. От. І буде потім ще одне відео, де я розкажу більш детально про оцю ділянку, що і як я тут робила. Ну і ще, може, які моменти вкажу. Взагалі, це буде тільки три відео. Одне ось таке ознайомче, як інструкція, друге розрахунки, і третє відео це буде про певні моменти, які можуть виявитися для вас складними, тому там більш детально поясню. Там буквально на 20-30 хвилин буде саме відео, тому що знімала я небагато. Половину я зв'язала перед війною, а іншу половину вже в'язала після початку війни, і не було в мене ні часу, ні можливості, ні навіть бажання щось знімати в той час. Так, ну це все, мабуть, що, ну, якщо чесно, ну, по ньому просто нема чого якби особо розказувати. Ну, звичайнісінький реглан, звичайнісінька гладь. Єдине, що захотілося мені додати якоїсь, скажімо так, родзинки, то я оце такі лампаси собі придумала вставити по уявним боковим швам. І оце єдина заморочка, це ось отут, як його так зробити, щоб не було такого помітного переходу. А так все таке базове, звичайне, причому що універсальна модель, універсальні як такі розрахунки. По цим відео можна зв'язати будь-який реглан з будь-якої пряжі, тобто такий самий джемпер, Можна навіть зв'язати з мериносу з додаванням нитки, наприклад, мохеру, якщо ви також хочете, щоб він був такий пухнастенький, або також можна меринос з ангорою. Тобто можна міксувати і пряжу, і робити по-своєму. Тобто поле для фантазії грандіозне. Так, ну ніби ж все розказала. Тут всюди гладь, по рукавам, по горловині, по низу, всюди однакова резинка 2 на 2 і закриття також однакове всюди голкою. От, якщо чесно, я не пам'ятаю, як я робила отут край цей. Ну, буду монтувати відео, <laughs> побачу. Пряжа така, в принципі, що вона не закручується. І плюс паралельно те, що резинка тут 2 на 2, вона також не буде давати такого ефекту, щоб полотно так закручувалося. Але все це потрібно пробувати на зразках обов'язково. От. Якщо є питання, чекаю вас в коментарях. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!